Процедура проводиться в такому порядку. Запрошується двох свідків, також які потім, після того, як людина подує дану трубочку, фіксують дані показники на е, табло алкотестера. Потім він, тут є другий апарат, до якого приставляється, і звідси виходить чек з показниками. Даний чек е, підписує особа в вашому обличчі, і він долучається до протоколу, який складається, якщо є стан алкогольного сп'яніння, це е, частина перша, стаття сто тридцята. Значить, зараз я покажу, як воно е, проводиться в, е, практично. Ви вибираєте трубку, оцю, так? Я її вскриваю при вас і при свідках, так як ви будете свідком. Ось таким чином. Трубочка вставляється сюди. Ось так. Натискаємо ОК. От він запустився. Дата. Тут е, калібрування коли і повірка. Чекаємо. Тепер даємо даному водію. Ви дуєте, доки е, не сильно, е, протяжно, доки я не скажу.
Доки не пікне.
Дуйте, дуйте. Стоп. Був щелчок, це означає, що е, він зафіксував дані показники. Як бачимо, даний водій не знаходиться в стані алкогольного сп'яніння на показниках нуль нуль. Це засвідчують свідки. Даного водія проситься вибачення і відпускається на даному етапі. Якщо водій в стані алкогольного сп'яніння, на нього складається протокол, вилучається права, його посвідчення водія, видається йому тимчасове посвідчення, а також машина або евакуйовується, або він викликає своїх родичів або знайомих, які даний автотранспорт можуть забрати. Якщо автотранспорт перешкоджає суттєво руху транспортних засобів інших, то викликається евакуатор і даний автотранспорт евакуйовується на штрафмайданчик.